Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Ось, як обіцяла, вчора вже позакривались були, сьогодні зранку порозквітали мої квамокліди. Бачите, як гарно плели. І ось червоні, а ось білі. Почали квітувати. Так що така краса у нас. І ось кручені паничі. Тільки відкриваються ще, бачите, не, не розкрилися повністю. Цей вже поплівся гарно, але ще поки не цвіте, он вже бутони є. Але квіточок поки нема, вже чекаю з нетерпінням. Ну і цей, дивіться, як гарно вже поплівся. Краса. І ось, друзі, наші курчатка. Живенькі, здоровенькі, все добре. Вчора вже посідали, але сьогодні ось повиходили, бачите. Всі почувають себе добре. І тут навіть їм трошки якби світла замало, сонечка, тому що я накрила затіняючою сіткою від котів. Але, бачите, все добре. На дворі тепло, я думаю, тут уже після обіду і сонечко трошки в них появляється, так що їм тут хорошо. Ну і вийшла на город, буду воювати з бур'янами, скільки зможу. Ще тільки ранок, а вже сонце добре припікає, але скільки зможу, трошки виполю, а там може потихеньку. А на вечір, як буде все добре, то знову по дорожках пройдуся, де ще не, не кропила, покроплю е, отравою, тому що це просто неможливо з ним воювати так. Ну от, друзі, пополола ось скільки до обіду. Пішла перекусити. Думала, вийду, далі буду працювати, але я не самоуб... ну, не самоубивця. На... В тіні тридцять чотири градуса це просто неможливо. Я і під парасолькою працювала, але ну, прямо дихати немає чим. Тим більше в мене ще консервація на часі, тому зараз забираю все, не знаю, ввечері зможу, не зможу. Завтра, мабуть, буду картоплю копати, бо вже теж давним-давно пора, не знаю. Ну, хоч цю роботу зробила і то добре. Так працюю і думаю. І ніхто за це гроші не заплатить, а працювати треба. І, друзі, ось розрізала вчора свій чорний помідор, він ще зелений. Так що будемо чекати, поки буде достигати. Просто їх в мене ніколи не було, і я побоялася, що може бути, ну, згнити. Тому розрізала, але не то. Друзі, дивіться, як Найда ховається від сонця. Тут уже тіньок, але вона, мабуть, ще не бачила. І там же ж сітка натягнута, вона туди лізе. Найда, на, виходь, іди сюди, на. Виходь, бо там жарко, ти ж на сонці. Ось сюди, диви, тут же тіньочок, іди ховайся. Отак, да, да. Ховайся, ховайся, моя хороша. От спека, це ужас один.
Ну і от, друзі, приготувала все на ікру. Перший раз так роблю. Все пропарила в мікрохвильовці до м'якості. Баклажани приходилось два-три рази пропарювати. Поставила на саму вищу температуру і, ну, старалася, щоб воно повністю пропарилося. Тому ось приготувала, хай остиває. Я поки відпочину, а потім буду продовжувати. Ну от, почистила від шкірки помідори, перець і баклажани. Зараз буду нарізати на міленькі кусочки і пропускати через м'ясорубку. На дворі така жара, тридцять сім в тіні, в тіні. Виходиш на двір, ну просто, ну я не знаю, в пекло пече, до того, хоч і вітерець, ну гарячий воздух, я не знаю, це просто кошмар. Ну от, все покришила, цибулю теж як на зажарку міленько покришила. І зараз буду все окремо перемелювати на м'ясорубці. І буду спочатку все окремо обжарювати, а потім все разом в великій каструлі. Відразу поставила чотири сковорідки і буду все відразу кришити. Все пропустила через м'ясорубку, крім цибулі. Тут навіть не влізе, мабуть. Прийдеться за два рази. І ось тушу все окремо. Перець вже протушкувався, він, перець і баклажани дуже пристають до сковородки, тому е, треба постійно помішувати. Е, томати вже також готові. Рідина випарилася, вже все, все можна виключати. Цибульку ще чуть-чуть, щоб вона така м'ягенька зробилася, підрумянилась чуть-чуть. Геть трішечки. Ну і бачите, я поставила на дві сковородки. Треба постійно мішати, бо пристає. Ось так. Ну ось, такого кольору цибулька. Я на дно каструлі вилила, налила теж олійки. Так, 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 так. Тепер додаю помідорки.
Потім перець і потім баклажани. І буду ще тушкувати. Все вже разом. Ось, друзі, така суміш вийшла. Солю. Більш нічого не додаю, тільки сіль. Вимішую і тушкую на маленькому вогню. Минут тридцять-сорок буду тушкувати. Постійно помішуючи, щоб не приставало. Цим часом простерилізую банки і будемо закривати. Ну от і все. Ікра готова. Єдине, що трошки я не то зробила, треба було помішати решітку на м'ясорубці, бо крупновата і трошки крупинками. А так все добре. Смак пробувала, додавала трошки солі. Рецепт цей я робила раніше, тільки просто баклажани відварювала, а перець все сире, потім це прожарювала і так робила. А це попробувала оце що через мікроволновку. Побачу, що вийде. Ось так понасипала, буду насипати далі і закривати. Ну от, вийшло п'ять півлітрових баночок. Інгредієнти я брала навмання. Звичайно, саме більше баклажанів, тому що це баклажанна ікра, а то вже дивлюся собі, що маю і ну, що я можу додати. І взимку, коли відкриваємо, можна додати за смаком чеснику свіженького. Ось таку заготовку сьогодні зробила. Побачу, може, ще одну порцію зроблю. Ну, скільки вийде. Там в мене сині підростають, то може ще буду робити. Бо взимку таке я люблю. Залишилось трошечки ікри, посмакувала, ну, мені подобається. Так що можна робити. Вийшла, друзі, на город, жара спала, боже, так добре, свіже повітря. Просто аж легше дихати. Це кошмар. Сьогодні така жара була, що це, ну, неможливо. Так що зараз вже робити немає часу. Слава Богу, закончила з консервацією. Вже полоть бур'ян не буду, бо вже пізно. А ще хочу вкосити гусенятам трави на завтра. Кошу з вечора, щоб утром по росі не лазить, то і взагалі планую завтра йти копати картоплю. А, то може пораньше встану та й піду, тому що треба, щоб все було готове. І будемо працювати.
І ось бачите, жовкне моя травичка, що я покропила. Так що отрута хороша, хай пропадає, тому що по-другому не виходить. Ще мені там треба буде, де картопля була, покропити. Ну і доріжки там по тій стороні пройдуся. Не знаю, думала сьогодні, але вже сьогодні нема коли. Тому отак кожного разу плануєш одне, друге, третє, а не встигаєш. Консервація дуже багато часу забрала, поки все перечистила, перепустила, перемила. Ну, як хто, жінки знають, що це за робота. Ще огірки є, треба ще якось з огірками розібратися, і вони наростають і наростають, знову треба буде. Так що треба працювати. Ось так, а з вами прощаюся. Дякую всім, хто додивився, всім, хто ставив вподобайки, всім, хто пише коментарі, дуже приємно. Всім дякую. Ну, а на цьому все. Всім мирного неба, найшвидшої перемоги і всього найкращого. Пока.